Велосипедист-злодій попався на гарячому. У Дніпровському районі Києва правоохоронці затримали чоловіка, який серед білого дня обкрадав автомобілі. Спіймали зловмисника випадково. Чоловік на велосипеді, помітивши міліцейську машину, занервував і натягнув шапку на голову, аби його не помітили. Поведінка велосипедиста зацікавила правоохоронців. Вони від'їхали кілька метрів, але через дзеркало заднього виду продовжували спостерігати за підозрілим чоловіком. Він наблизився до одного із припаркованих автомобілей, каменем вибив скло передніх дверцят, витягнув щось з салону та дременув з місця події на своєму двоколісному транспорті. Міліціонери поїхали слідом. За кілька хвилин зловмисник вже був у руках правоохоронців. Трофеєм чоловіка став поцуплений з автівки відеореєстратор. Як з'ясувалося, 43-річний затриманий вже не раз притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Вирішив вдосконалити своє ремесло, а велосипед став для нього дуже зручним транспортним засобом для втечі.
В такий спосіб, на думку затриманого, у нього було більше шансів зникнути з місця скоєння злочину.
Чоловік працював за простою, але, як виявилося, ефективною схемою. Колесив на велосипеді по вулицям столиці, зазирав у салони автомобілів. Його увагу привертали цінні речі, залишені власниками. Загалом крадії часто дивують своєю винахідливістю як постраждалих автовласників, так і правоохоронців. В хід ідуть і старі прийоми автозлодіїв, такі як лінійка, вставлена під ущільнювач дверцят, і нові винаходи, такі як сканери сигналізації. Методи різні, проте ціль у зловмисників одна – ваші речі залишені у автівці, особливо якщо їх видно через скло.